Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Рада, що ви підписуєтеся на мій канал і що залишаєте коментарі. Це завжди мене мотивує. Ну і також це енергообмін між мною і вами. Отож, давайте подивимося розклад, чи думав він про вас за останні двадцять чотири години і що саме думав. Ну, давайте тоді зразу і розпочнемо. Спершу, в яких енергіях загаданий чоловік, що це за чоловік взагалі сьогодні до нас виходить? Може бути такий повільний чоловік, який довго любить вичікувати, може бути трошки такий гоструватий на слово, песимістичний в якійсь мірі, от коли щось не виходить так, як він би хотів, от навіть коли він дає цьому якийсь шанс раз за разом, то він може бути досить песимістичний уже, ну, можливо, це вже зараз сталося. Задумується про якісь такі правильні речі, як шлюб. Можливо, він був уже у шлюбі і він про це задумується. Але тим не менше, чоловік зараз в таких дещо покинутих емоційних станах, в нього такі енергії образи якоїсь, і такого пережитого, пережити якоїсь, можливо, зради. Десь якась неправда була, можливо, між вами. Ну, одним словом, він думає про якусь неправду. І тут ще на дні колоди в нас розбите серце. Враховуючи, в яких він енергіях, то можна сказати, що він в таких енергіях втраченого чогось. І зараз не знає, як можна це змінити, як повпливати на це якимось здоровим чином, тому що міг уже зробити деякі різкі такі дії, які не увінчались якимось успіхом для стосунків. Ну, такий тут чоловік. Сам він нам не вийшов, можемо ще докласти. Який чоловік прийшов на розклад? Вийшли в нас двоє чоловіків, може бути як стихії вогню, так стихії води, але не обов'язково. Тут також в декотрих жінок, якщо не стихії вогню і води, то може також бути чоловік такий незрілий, в якому дуже часто може проявлятися дитяча позиція, коли мені нічого не потрібно, мене нічого не хвилює, життя складається таким чином, яким я хочу. Одним словом, старається не напружуватися якось в житті, любить більше як в позитив іти, і якось, щоб все ставалося, ну, щоб все якось само ставалося, щоб він лише був як учасником фільму такого, наче в своєму житті. Такий тут чоловік. Не помічає якось зараз ем, шансів для себе. Ну, в таких енергіях, про таке думає. Чи згадував він вас за останній день? За останні двадцять чотири години? Чи згадував він? І якщо так, то в якому контексті? Чи згадував він вас? Якщо так, то в якому контексті?
Згадував, так, про вас. Але тут такий контекст двоякий. З однієї сторони, він розуміє, що доля дала йому такий шанс бути з, з цим партнером. Це було настільки якось повчально для нього, і настільки він міг вирости навіть у фінансовому плані, що він от на себе дивиться іншими вже очима, що він десь розуміє, що він за крок до того, щоб вирости от з того дурня, що ми запитували раніше, до вже короля Пентаклів, до такого приземленого чоловіка, який вже десь розуміє, за чим гнатися в житті, що дійсно вартує його уваги, і десь ви йому його направили от в житті на такі якісь стежки. Давайте ще докладу. Я не бачу тут остаточної крапки у ваших відносинах. Це більше як аналіз ваших стосунків, були якісь болючі моменти, такі навіть достатньо, достатньо болючі, що він міг припускати вже, що це кінець. Більше тут іде як пауза, через якісь гострі слова, через якісь ігнорування, а можливо, якось так перегравав ситуацію, наче що в майбутнє дивиться без вас. Але, тим не менше, дуже так мізгує зараз чоловік і думає про вас в тому ключі, як, ну, який такий план скласти, щоб якось вас ще в своє життя втримати, тому що йому може не щастити у фінансовому плані через таку холодність з вами. Можливо, хвилюється і через це трішки відволікається, якби може бути і таке. Ну, таку свою користь якусь також він вбачає в вашій присутності в своєму житті. Позитивно якось ви впливали на його фінансовий стан і взагалі благополуччя, навіть фізичний стан. Як він ставиться до ваших останніх дій або слів? Яке його ставлення до ваших останніх дій або слів? Ну, він вас бачить як жінку, яка може обрубати всі кінці, щоб звільнитися якось від, від негативу в стосунках. Він також розуміє, що ви могли бути налаштована, або могли йому щось таке гостре сказати, що він розуміє, що це може призвести до розриву відносин, але більше тут іде, якщо він налаш... що ви налаштована, на його думку, на те, що в будь-який момент ви можете обернутися і піти, тому що ви не зовсім могли розуміти його прояви в свою сторону. Інколи він міг бути таким вольовим, пристрасним, рішучим і мав повну купу різних ідей, тобто проявлявся до вас. А з іншої сторони, він міг виражатися якось гостро, ігнорувати, проявляти таку холодність. Також на це могли впливати якісь люди, через що він не знав, чи слухатися себе і свого внутрішнього голосу, і того, що дійсно він хоче, чи краще послухати тих, ті треті лиця, або е, якось більше проявлятися в треті обставини, а тут не йдуть як треті люди живі, а швидше просто як поради якісь, і дуже довго боровся. Але все це закриває нам карта такого захисту, ну він старається від вас зараз захищатися. Не знаю, що ви йому таке сказали, але точно він не знав, як на це правильно відреагувати. І, ну, звичайно, якось та й відреагував, але зараз вважає, що десь або переборщив, або просто вважає, що, ну, ну, перестарався, одним словом, що не потрібно було так, на його думку, він якось занадто сильно захищався від вас, що не було там від чого захищатися. Ну і також ставиться до вас з такою надією, але досить повільною на те, що з вами ще можлива любов, і він десь проявляє, десь він радіє, що ви його кохаєте. Він може відчувати, що ви його кохаєте, і він радіє цьому, можливо, енергетично відчуває, а можливо, не хотів би вас ніяк відпускати. Ну, якщо у вас відносини зараз добре проходять, то він десь тут вас бачить такою дещо нестриманою час від часу. Ось, на його думку, ви можете дуже швиденько обрубати будь-які зв'язки з ним, якщо це не призведе до такого бажаного результату, можливо, і до якоїсь конкретики. До речі, на дні колоди в нас ще й маг. Також він може десь розуміти, що ви також можете ним маніпулювати, що не лише він один такий розумний, який все зразу розуміє про всіх. Ну, ось так він ставиться до ваших останніх дій або слів. Яке враження ви справили на нього сьогодні? Яке враження ви справили на нього сьогодні? Ну і зразу у нас імператриця. Боже, дуже гарні карти. Швидше за все, чоловік просто намагається втримати ваш образ в своєму житті як свою жінку, як образ своєї жінки, яка буде вірною йому, яка буде втримувати свою любов і яка розуміє, що от їм, ну от вам, тобто, дано прожити довгий час разом. Навіть якщо це не шлюб, хоча по ієрофанту це може бути і шлюб, узаконені такі відносини. Також він розуміє, що вам, можливо, судилося от якийсь період в цьому житті прожити разом, адже це може бути як знайдення самого себе, як таке пробудження і розуміння, кому що потрібно у стосунках. Ну, або ви вже навіть станом на зараз отримали певну таку освіту, освіту, як вести стосунки, десь стримання якесь може бачити у вас.
Тобто ви на нього справляєте враження постійної жінки, можливо, ви і є його постійною жінкою, навіть можете бути і дружиною, або були дружиною, або в нього в думках, щоб ви були дружиною, що ви можете бути ідеальною дружиною, тому що тут такі доленосні карти, і вони ще й підкріплюються в нас такою постійністю. Може у вас цінувати стабільність якусь. Ну, таке враження ви на нього сьогодні справили. Можливо, це і постійно в нього таке враження, але ми питаємо за останні двадцять чотири години. Які в нього красиві думки про вас сьогодні. Як він зараз реагує на вашу поведінку? Якою б вона не була, як він зараз реагує на вашу поведінку? Знову у нас цей ієрофант виходить. Ну, він розуміє, що ваші стосунки постраждали. А, ну, він тут не показує, з, в зв'язку з чим ці стосунки постраждали, це просто як факт, що вони постраждали в нас по п'ятірці пентаклів. І також розуміє, що а, він собі думає одне, а ви можете насправді діяти щось інше. Ну, знову ж таки, з потоку мені йде, що от він чомусь вважає, що ви можете якось його крутити, ну, ним крутити. Ну, тобто я маю на увазі якось водити його за ніс. Тому що він один день може думати, що ви хочете кохання або такого узаконення, що якось з якимись документами скріплені хочете бути, хоча це абсолютно не єдина причина, тому що в нас тут туз кубків, любов між вами є, причому така безумовна любов навіть в якійсь мірі. Можливо, ви недавно познайомилися, а якщо давно разом, то це якісь такі нові почуття розвинулись, якийсь такий новий етап у ваших відносинах, навіть якщо довго зустрічаєтеся. І кожен в цих відносинах зумів полюбити себе. І він, і ви змогли полюбити себе. І це призвело, ну, ніби до такої гармонії. Але тим не менше була якась криза в цих відносинах. І ось ці його думки, ці ілюзії, де він не розуміє, як ви поводитеся і чого ви в результаті хочете, десь він вас не зміг наче розгадати. І це його вас якби починає манити. Тобто він влюбляється в вас через це, якась ви досить загадкова для нього. Також тут у нас на дні колоди король води. Він може через це якраз від нього розгорятися почуття, тому що він не розуміє, що насправді є правдою. Ви наче і не обманюєте його, але наче і не розкриваєте всі свої думки, всі, всі карти. Одним словом, не розкриваєте. Так.
Як він зараз реагує на вашу поведінку? Ну і десь він розуміє, що ви можете йти в майбутнє без нього. Розуміє, що ви можете бути налаштовано так досить навіть активно по трієчці жезлів, але він в цьому не впевнений. Тобто тут чоловік, в якого, ну, наче розуміє він, що ви можете кудись йти, але в нього доказів того, що ви йдете в майбутнє, без нього немає. Тобто він може деколи думати, що ви його очікуєте, деколи ні. Ну, але ми питали за останні двадцять чотири години, то тут от він більше в якихось ілюзіях перебуває і більше сприймає вас як людину, яка від нього більш закривається. Хоча любов ви до нього хоч можете і показувати, і не приховуєте, але якось емоційно вже закриваєтесь. Можливо, вам просто надоїло вже обговорювати якісь речі, а можливо, просто собі потребуєте якогось часу для такого внутрішнього спокою більше. Ну, тут така сила внутрішня, спокій. Так, тут іде. І він десь розуміє, що ви також стали досить повільною, що ви досить усвідомлено підходите зараз от на даному етапі життя до створення серйозних стосунків, що нічого такого проміжного вам не потрібно, але ви не поспішаєте. Можливо, раніше ви могли в житті поспішати, а зараз ви вже більше обдумуєте все так, щоб вам дійсно подобалося і підходило те, на що ви намірені ніби покласти якісь, якусь певну кількість своїх років і так далі. І ось так зараз реагує. Десь ви його заплутали, і це його ще більше в ваші тенета затягнуло. Такі думки сьогодні. А що саме змушує його про вас думати? Які саме чинники змушують його про вас думати? Давайте запитаємо. Що саме змушує його про вас думати? Ну, тут у нас вийшла карта взаємної любові. В нього може бути взаємна любов. Ну і я зараз подивлюся з чиєї сторони. Сторона чи ваша сторона? А може він ще ділився своєю увагою з певними третіми лицями в даній ситуації. І його змушує це аналізувати взагалі його вчинки, аналізувати, чи варто йому продовжувати там з кимось спілкуватися. Адже ця така загадковість, на якій ви зараз можете стояти, його дійсно зваблює. І він розуміє, що він може розриватися між двох жінок, ну або це може бути і не жінка, ну а просто якісь треті лиця, друзі, які його в чомусь можуть переконувати. Ще й на дні колоди в нас трієчка пентаклів.
Але більше все-таки його змушує думати про вас ось ця любов. Ця любов є до вас дуже постійною. Що я маю на увазі? Ну, так як в нас ще й підтверджується це нижніми картами, тими, що я дотягувала вже. Я маю на увазі, що навіть якщо цей чоловік з кимось іншим перебуває в стосунках, і ви це знаєте, або ще спілкується з кимось, або якийсь, якось показує, одним словом, вам, ну, що він не зовсім ваш, що він вам там не належить, що ви там не заполонили його думки і так далі, то це неправда. Ну, він може і не думає про вас постійно, але ми ж питаємо в останні двадцять чотири години. Але от в нас карта взаємної любові, такого партнерства, випала вже третій раз. І він десь розуміє, що у вас дуже гармонійні стосунки, що ця зустріч, вона чудово вплинула на життя і ваше, і його життя. І він розуміє, що ця любов, власне, стабільна по четвірочці пентаклів, і розуміє, що якщо і є якісь треті фактори, то вони або незначні, або просто, що він не розуміє, для чого він їх почав, якщо це він почав. Також він може думати, що ви можете спілкуватися з кимось третім, або ви можете бути просто невільною, бути в стосунках. Але він розуміє, що навіть при таких умовах ваша любов залишається постійною і стійкою. Ну, ось це його змушує про вас задумуватися, навіть якщо він і хотів десь забути. І там, до речі, ще було пажик в нас кубків. Такий коханець у нас романтичний. Про що ось його тривоги, переживання стосовно вас, якщо є. Задамо ще таке останнє питання. Про що його тривоги, переживання? Про самого зразу карта розриву. Такі <clears throat> серйозні карти. Ну, тут могло бути, що ви колись уже у вас був розрив, розставатися могли, через що могло залишитись такий осадок, через який зараз час від часу це може спливати на поверхню. І, можливо, не, не було навіть і договорено все до кінця, можливо, ще щось є прихованим. Можливо, також якісь треті чинники, якщо знаєте, що були. Ну і знову ж таки в нас виходить карта коханців, такий якісь треті чинники і приховання якоїсь інформації могло бути присутнє в даних відносинах. І коли ми також питаємо про тривоги, переживання, він хвилюється, що етап, який у вашому житті колись негативний був, який дуже погано закінчився для нього, який багато мав прихованих моментів, що не є здорово для будь-яких партнерських стосунків, він зараз це може згадувати або переживати, щоб це не повторилося, тому що йому могло бути вкрай боляче попередній раз, і він розуміє, що, ну, не дай Бог, він це допустить до того, щоб це повторилося.
Тому що по десятці мечів це вже, ну, наче відбулося, а по дев'ятці то він хвилюється, щоб це не відбулося знову. Тому що розуміє, що ну, десь взагалі цей чоловік думає, що краще йому в житті не любити. От так як от було колись, що він міг якісь там трикутники утримувати, що він міг там морочити голову декільком жінкам і так далі. Він розуміє, що так йому було безпечніше для його его, для його якогось благополуччя. Він собі це, ну, вважав, що це так краще для нього. Але зараз він розуміє, що йому і ця любов взаємно також дорога. Тобто він десь вами дуже дорожить, цей чоловік. І за це і переживає, щоб не сталося знову якихось обставин, які заженуть його в тривоги. Взагалі він не звик тривожитись, хвилюватися на рахунок жінок. Він завжди міг бути досить спокійним в цьому плані, міг навіть своїх друзів заспокоювати десь, коли в них була подібна ситуація. Ну, тим не менше, ми питаємо, які тривоги, і ми конкретно бачимо, що розриву з вами остаточного боїться і боїться цих тривог. Більше боїться за себе, а не за вас, але тим не менше боїться вас втратити, тому що розуміє, що це йому дуже багато може принести болю. Ось такий розклад, про таке він думав за останні двадцять чотири години. Можливо, комусь знадобилося, хтось взяв якісь підказки. Дуже рада була робити цей розклад для вас. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!